Нудьгуючи без діла, козаки напилися на варті і пропустили підкріплення до поляків. Кошовий зібрав військо і вилаяв запорожців за пияцтво. Один із курінних отаманів пообіцяв побити поляків, і козаки почали готуватися до битви. А Тарас ніде не міг знайти Андрія і турбувався, що він міг потрапити в полон. До нього підійшов Янкель, знакомий єврей, і розповів Бульбі, що ходив в місто і бачив там його молодшого сина. Янкель сказав Тарасові, що Андрій там не в полоні. Він просив передати батьку, що зрікається своєї батьківщини, товаришів і батька. Тепер Андрій буде воювати проти козаків. Незабаром відбулася вилазка обложених поляків. Козаки хоробро відбили атаку. В бою відзначився Остап. Після бою козаки Уманського куреня вибрали Остапа своїм отаманом замість загиблого в бою курінного. Тарас був гордий за старшого сина, а за молодшого у нього боліло серце.